Яка оказія? Ви наступили американській бабці на мозіль? Що робити, як вибачатися? Казати sorry чи казати excuse me? Про це і про інші маленькі дуже цікаві американські особливості ми поговоримо в цьому відео. Ольга Кармоді, ваш вчитель живої англійської мови. Почали! Якщо ми заглянемо в словник англійської мови і подивимося на слова sorry і excuse me, у нас переклад буде майже той самий. Перепрошую, вибачте, вибачаюся. Але словники не подають різниці. Різниця між цими словами є. Sorry вживається переважно тоді, коли вже діло зроблене. А excuse me, якщо ми хочемо щось зробити у майбутньому. Оце дві великі такі, одна велика різниця між цими двома словами. Sorry, якщо ми дійсно помилилися, зробили якусь прикрість комусь, бабусі наступили на мозіль, ми говоримо sorry. Але в даному випадку, коли ми наступили бабусі на мозіль, одним тільки sorry не відбудешся. Ми про це будемо так само говорити. Отож, зробили грубу помилку, пропустили екзамен, запізнилися на урок, запізнилися на побачення, образили когось. Ми завжди кажемо I am sorry. І є, звичайно, градація, як ми вибачаємося. Якщо ми зробили не досить таку аж велику помилку, ми можемо просто сказати «Oh, I'm so sorry. I am so sorry». Я дуже вибачаюся. Можна просто сказати, починаємо просто з sorry. I am so sorry. Потім ми можемо сказати please forgive me, будь ласка, вибачте мене. Якщо ми вже щось дуже серйозно завинили, якщо ми не принесли, наприклад, знайомим конспект, і в нас є екзамен, знайомий повинен готуватися до екзамену, то ми кажемо I would like to apologize. Я хочу вибачитися. Please accept my apologies. Будь ласка, прийміть мої вибачення. В даному випадку, знову ж таки, підмішуємо у це всі ці вирази I am sorry. I'm so sorry. І в цьому виразі ми вживаємо камінь спотикання для українців звук «р». Знову ж таки, як він вимовляється. Ми вимовляємо там само цей звук, де ми вимовляємо українське «р», я картавлю. Але так, як ви вимовляєте українське «р», так само ви вимовляєте американське «р», але без вібрації. Sorry, sorry, I'm so sorry. І от сталася у нас ситуація. Пішли ви в магазин і стали бабці на мозіль. Ну що ж робити? Треба вибачатися. Oh, I'm so sorry. I really didn't mean it. Please forgive me. Oh, I'm so sorry. І дивитеся в очі. Обов'язково. Контакт очний дуже важливий. І чекаєте, щоб вас пробачили. Переважно американці дуже, дуже гарно пробачають. Бабця не засміється, звичайно, не посміхнеться вам, вона скривиться і буде боляче, але вона може сказати «It's okay». Нічого. Можна їх запитатися «Can I help you?»
Можна вам допомогти? What can I do? Що я можу зробити? What can I do? I'm so sorry. What can I do to make it better? Що я можу зробити, щоб поправити ситуацію? I'm so sorry. What can I do to make it better? Це є історія sorry. Наступили бабці на мозіль, в нас є sorry. Коли вживається слово excuse me, вам треба пройти через вузький коридор у магазині. І там стоїть людина, купує щось. Вам треба протиснутися попри неї. Переважно в такій ситуації люди кажуть "excuse me". Привертають увагу. Це одна з, напевно, найбільш таких важливих форм, коли вживається excuse me. Ви хочете привернути увагу. Наприклад, я хочу запитатися щось у лектора, піднімаю руку і кажу "excuse me", перепрошую, привертаю його увагу. І тоді запитую запитання. Якщо я хочу когось обійти, я так само кажу "excuse me". Інша ситуація, коли вживається слово excuse me, коли ви хочете покинути компанію або групу людей. Переважно в Америці люди, коли вони виходять з групи, вони кажуть "excuse me", перепрошую. Excuse me, I have to go. Перепрошую, мені треба йти. Excuse me, I have to get my daughter from school. Перепрошую, мені треба забирати дочку з школи. І всі розуміють, коли ви сказали "excuse me", це означає, що ви полишаєте групу людей і йдете по своїх справах. Так само дуже важливо, якщо ви встаєте з столу, у нас є вечеря, всі вечеряють, і вам треба піти кудись. Ви не просто встаєте і йдете, покидаєте стіл, ви кажете "excuse me". Але в даному випадку ви не кажете пояснення. Ви просто кажете "excuse me". Знову ж таки, полишаєте групу людей, щоб займатися своїми справами. Наступне доречне місце, де би можна було вживати слово excuse me, буде: ви шукаєте пояснення. От, наприклад, хтось зі мною говорить і говорить нечітко. Або я не дослухала їх, не дочула. І тоді я кажу "excuse me", мається на увазі, перепрошую, повторіть ще раз. Я можу і всю фразу сказати: "Excuse me, could you repeat, please?" Перепрошую, повторіть, будь ласка, excuse me. Але якщо ми скажете просто "excuse me", всі зрозуміють, що ви чекаєте, щоб вам ще раз повторили, тому що ви не почули. А як же ситуація, коли у когось є горе? От, наприклад, померла у вашої знайомої любима собака. Тоді ми вживаємо слово sorry. І переважно ми кажемо "Sorry, I'm so sorry that your dog died." Я так тобі співчуваю, що собака твоя померла.
I'm so sorry. Я так співчуваю. So sorry. Ніколи в цьому випадку ми не скажемо excuse me. Excuse me, знову ж таки, це є фраза, яка передує вашим діям. Ви збираєтеся або привернути увагу, або створити маленькі незручності людині, або сказати, що ви полишаєте групу людей, або привертаєте увагу до себе. А sorry кажеться, якщо ви комусь співчуваєте, що щось якесь горе в людини сталося, або ви щось зробили, серйозну помилку, і вам треба вибачатися. Отой мозіль у бабусі. Ви наступили, ви не кажете excuse me, а ви кажете sorry. І знову ж таки є градація. Sorry, вибачаюся. I'm so sorry, я дуже вибачаюся. Please forgive me. Будь ласка, пробачте мені. What can I do to make it better? Що можна зробити, щоб покращити ситуацію? І оце все можна сказати I'm so sorry. Please forgive me. What can I do to make it better? Тепер ми знаємо, що є різниця, велика різниця між sorry і excuse me. І в цьому відео, я надіюся, я вам гарно цю різницю пояснила. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки, і я побачу вас у моєму наступному відео.